Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо варіант швидкого мату. Ми граємо за білих. Білий пішак ходить королевським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають ферзевим пішаком на d5. Наш кінь виходить на F3. Чорні б'ють пішака на Е4 з нападом на коня. Кінь відходить на Е5. Противник атакує нашого коня під пішаком на F6. Наш ферзь стає на H5 шах. Чорні закриваються пішаком на G6 з нападом на ферзя. Ми не відводимо ні коня, ні ферзя з-під удару, а ходимо слоном на c4. Чорні з радістю забирають пішаком нашого ферзя на h5. Наш слон ходить на f7, шах і мат. Якщо вам сподобалась дана комбінація з швидким матом, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Далі буде цікавіше. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.